У Новоселівській громаді всебічно розвивається національно-патріотичне виховання. Саме тому вже четвертий рік поспіль тут проводять вишколи для вихованців дитячих військово-патріотичних клубів. Кожного року програма вишколу видозмінюється відповідно до реалій сьогодення.
Це навчальний макет Браунінг для збивання повітряних цілей. Він використовується на базі Браунінг. Також тут можна вибрати декілька інших видів зброї, але я покажу саме на Браунінгу. Тут можна вибрати декілька цілей: Шахед, Орлан, К-52 і Мі-24. Я вам покажу на К-52, попробуємо його збити. Я поцілюю по цілі і відкриваю вогонь.
Досвідчені інструктори-ветерани навчають поводженню зі зброєю, вивчають з підлітками техніку та тактику військової справи, зокрема, вмінню водити дрони.
Мені до війни дарували дрон, і я його чуть-чуть водив. Так.
Подобається?
Ну, так, сподобалося, але я думаю, що з мене буде поганий водій дрону.
Чому?
Ну, знаєте, дрон водити – це дуже класно, круто, але піхота мені подобається більше.
Ну, у мене був дрон, мені подарував його батько. Він був не дуже збалансований, а після того, як я спробував поводити дрон, який нам давали, то це дуже класні відчуття, все дуже класно працює, все, ну, такі враження дуже класно. Дуже подобається. Тут багато чого навчають і навіть сам уже навчаю. І дуже подобається так.
Цього року у вишколі взяли участь близько 60 хлопчиків та дівчаток з чотирьох громад Полтавського району, а саме Скороходово, Чутово, Новоселівки та Диканьки.
Ми акцентуємо більше на війну 21 століття. У нас зараз не люди воюють, а електротехніка повинна гинути, а не люди. Тому у нас є види дронів, симулятори по шахедах і всіх безпілотних засобах. І в першу чергу не автомати потрібно вивчати, а зброю 21 століття. В першу чергу медицину. Не знаєш медицини, зброю в руки не береш. Коли у нас діти на даний час більше знають, чим врачі в лікарнях. Знають, як накладати турнікети, як накласти жгут, пов'язку на шию.
Лазерний тир, лазертаг, спорядження та муляжі – всім цим забезпечені учасники вишколу. Керівництву громади та ветеранам спільними зусиллями вдається залучити надсучасну техніку для проведення занять, а також кращих інструкторів, які у вільний від служби час готові ділитися досвідом та знаннями.
У нас повні набір, скажімо так, новітніх технологій, які використовуються зараз в цій війні. Це дрони, це засоби для збиття відповідних шахедів, орланів, тому подібне. І зараз професійні інструктори з дітьми займаються саме в цьому напрямку. Програма насичена. Кожен день перебувають професійні військові, які передають неоцінений досвід користування саме цими засобами.
У липні 2021 року було організовано перший вишкіл на території цього лісового масиву. Тоді понад 40 хлопчиків та дівчаток вчилися товаришувати та бути патріотами нашої України.